Сотні листів підтримки написали в Івано-Франківську людям у прифронтових містах. Акцію приурочили до Дня Соборності України. Серед учасників багато переселенців, які без допомоги іншим не уявляють свого життя. Наші прикарпатські кореспонденти розкажуть детальніше.
Франківчанка Юлія Іванова щотижня приходить волонтерити до гуманітарного центру спільноти Святого Егідія. Тут роздають допомогу переселенцям, які проживають на Прикарпатті. До Дня Соборності пані пише слова підтримки жителям Донецької області, яких чи не щодня обстрілюють та бомблять росіяни.
В знак підтримки насамперед, в знак того, що зайвий раз нагадати, що ми з ними, ми за них пам'ятаємо, ми дуже хвилюємося за них і вважаємо, що це дуже символічно саме сьогодні, в День Соборності, показати, що ми всі разом.
Листи підписували і представники міської влади.
Я дуже вдячний організаторам, що вони підібрали сім'ю, де аж дев'ятеро дітей, оскільки ми розуміємо, що населення України зменшується, і такі сім'ї – це дуже позитивний приклад, що вони приносять більше, більше нових громадян. І, власне, тому ми написали лист, і місто Івано-Франківськ готовий і хоче допомагати таким сім'ям. І ми готові допомагати і переселенцям, і ми сподіваємося, що вони в нашому місті почуваються комфортно, вони в нашому місті почувають всю ту нашу гостинність.
Написані листи вкладуть у посилки з продуктовою допомогою. До кінця тижня планують написати 600 таких листів. Волонтери сформують та відправлять пакунки для 54 людей з 20 сімей з прифронтових регіонів – Донеччини, Дніпропетровщини, Харківщини, Миколаївщини та Запоріжжя.
Ці листи писалися в ті міста, звідки самі люди і приїхали. І дехто казав, можливо, я пишу лист людині, яка зі мною по сусідству, можливо, він потрапить саме їй. Сьогодні ми хочемо не просто матеріально підтримати людей, але підтримати їх якимось знаком надії, словами надії, що ми єдині, що ми думаємо про них, що про ці прифронтові міста думають в більш мирних містах України.
Листи пишуть також зі Львова та Києва. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».